Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, Інститут професійної освіти. Я дуже з приємністю беру участь в цьому заході, і ми співпрацюємо з інститутом дуже-дуже давно. Ну, я вже навіть не пам'ятаю, да, Валентина Олександрівна, скільки вже років. І я сподіваюся, що і в подальшому наша співпраця буде ґрунтуватися на тих от партнерських і навіть дружніх відносинах. І саме сьогодні моя доповідь і буде побудована на основі тих результатів досліджень Інституту професійної освіти, які ми впроваджуємо в системі професійної професійно-технічної освіти Сумської області. Отже, сьогодення висуває нові вимоги до оновлення змісту професійної професійно-технічної освіти, запровадження інноваційних педагогічних та виробничих технологій, пошуку нових форм і методів організації освітнього процесу. Це ще раз підтверджує необхідність випереджувальної освіти, орієнтованої на здобуття нових фундаментальних знань, вивчення процесів та новітніх технологій. Тому головним завданням системи професійної професійно-технічної освіти, зокрема Сумської області, в умовах стрімких змін і викликів, що відбуваються, є підготовка кваліфікованих робітників, здатних до самореалізації, швидкого реагування до потреб ринку праці. Зважаючи на це, заклади впроваджують в освітній процес ті освітні технології, моделі та інновації, які здатні забезпечити високу якість підготовки кваліфікованих робітників та реалізацію освітніх державних стандартів. Цьому сприяє розвиток соціального партнерства як міжсекторальна взаємодія зацікавлених сторін, влади, бізнесу, суспільних груп в контексті державно-приватного партнерства. Ми намагаємось реалізувати модель функціонування та розвитку системи професійної професійно-технічної освіти через взаємодію трьох секторів: державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ, організацій, закладів та установ освіти, бізнесових структур, комерційних організацій, територіальних громад, недержавних організацій, інститутів громадського суспільства. Мета партнерства полягає у поєднанні найкращих аспектів державного, публічного і приватного партнерів для взаємних вигод. У контексті розвитку людського капіталу особливо важливим є підвищення ролі і відповідальності регіонів за підготовку кваліфікованих кадрів з урахуванням інфраструктури виробництва. Закономірно, що для забезпечення ринку праці територіальних громад кваліфікованими кадрами необхідно сформувати нову систему надання послуг професійної освіти, яка засновується на принципах саме державно-приватного партнерства.
Зокрема, такий механізм партнерства реалізується шляхом створення коштом спеціального фонду та інвестицій навчально-практичних центрів за галузевим спрямуванням, як структурних підрозділів на базі закладів професійно-професійно-технічної освіти області, що концентрують найсучасніші досягнення виробничих та педагогічних технологій для впровадження їх у процес підготовки кваліфікованих робітників. Також в рамках партнерства реалізуються спільні соціальні проекти, зокрема, будівництво на базі Конотопського професійного аграрного ліцею спортивного комплексу, ремонт їдальні, створення мережі центрів військово-патріотичного виховання, а також створення центрів підвищення кваліфікації, тобто центрів кулінарних хабів. Треба зазначити, що такі проєкти протягом 4 років були реалізовані і сфінансовані соціальними партнерами в межах 15 мільйонів гривень. Також треба зазначити, що саме вивчення форм державного приватного партнерства, розвитку сфери професійної професійно-технічної освіти, технології упровадження закладами професійної освіти в умовах державно-приватного партнерства, консолідації компетентностей керівника в умовах державного приватного партнерства, цифровізації управління, ідентифікації та класифікації проблем закладу, залучення стейкхолдерів, партнерів до співпраці, здійснення аналізу та оцінювання можливостей потенційних партнерів, проєктування систем управління та управлінських дій – все це здійснювалось спільно з Інститутом професійної освіти Національної академії педагогічних наук України в рамках всеукраїнського експерименту розвиток публічно-приватного партнерства у сфері професійної професійно-технічної освіти з використанням технологій стратегічного менеджменту. Метою інновацій в освітній системі є удосконалення процесу навчання, полегшення сприйняття інформації, підвищення конкурентоспроможності випускників на ринку праці. Модульний підхід, орієнтований на результат навчання, до формування освітніх програм дозволяє оперативно вводити нові освітні компоненти з напрямів розвитку виробничих технологій і тим самим забезпечує випереджальний характер професійної освіти і гнучкий діапазон можливостей для професійного зростання, адаптації до постійно змінюваних умов і перенавчання у разі втрати актуальності будь-яких професій. Роботодавці мають можливість брати активну участь у формуванні вимог до рівня професійної компетентності випускника і оцінці якості професійної освіти. І у цьому контексті дієвою формою здобуття професійної освіти залишається дуальна форма навчання. Незважаючи на зниження потужностей підприємств області під час військового стану, така форма навчання залишається в пріоритеті наших закладів професійної Професійно-технічної освіти. І, зокрема, Сумського центру професійно-технічної освіти, Шосткинського центру професійно-технічної освіти, Реутинського професійного аграрного ліцею, Лебединського вищого професійного училища лісового господарства. Найважливіша риса сучасного навчання – його спрямованість на те, щоб навчити учнів не лише пристосовуватися, а й активно діяти в ситуаціях, які зазнали соціальних змін. І сьогодні цьому сприяють різноманітні технології електронного навчання, мобільного навчання, перевернутого навчання, змішаного навчання, що використовуються у поєднанні з інтерактивним особистісно зорієнтованим навчанням на основі інтегрованого підходу. Електронне навчання – це перспективна модель навчання, заснована на використанні нових мультимедійних технологій інтернету для підвищення якості навчання шляхом полегшення доступу до ресурсів і послуг, а також обміну ними, спільною роботою на відстані. Це система навчання, що пропонує використання інтернет-технологій, електронних бібліотек, навчально-методичних мультимедіаматеріалів, віртуальних лабораторій і практикумів. Мобільне ж навчання – це передавання знань на мобільні пристрої з використанням ВАПи і GPRS технологій. Мета мобільного навчання – зробити процес гнучким, доступним і персоніфікованим, в якому реалізується головний принцип мобільного навчання – навчання в будь-якому місці в зручний час. З цією метою використовують заклади такі мобільні додатки, як різноманітні платформи, що дозволяють спілкуватися із здобувачами освіти, пересилаючи тестові повідомлення, відео та аудіоматеріали, необхідні для підготовки до уроків чи занять. Перевернуте навчання – це форма активного навчання, що дозволяє перевернути звичайний процес навчання таким чином, коли майбутні кваліфіковані робітники поза аудиторією переглядають відповідні навчальні матеріали, що будуть розглядатися на наступному уроці чи занятті, самостійно вивчають теоретичний матеріал або актуалізують уже відомі знання, а в аудиторії здійснюють його обговорення, виконують практичні заняття. І треба зазначити, що саме таке навчання в нашій області користується великою популярністю. Ну і змішане навчання передбачає використання всіх вище перерахованих технологій з метою підвищення якості професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників. Для ефективного впровадження <clears throat> таких технологій в закладах професійно-професійно-технічної освіти нашої області діє школа розвитку IT-компетентності, інформаційно-методичний портал навчально-методичного центру і навчальна платформа Суми Learning НМЦ. Пріоритетним напрямом системи професійно-технічної освіти залишається професійна орієнтація та розвиток професійної кар'єри здобувачів професійної освіти. Цю функцію перебрали на себе центри розвитку професійної кар'єри, які створюються на базі закладів професійної освіти. Зокрема, в нашій області функціонує 15 таких центрів як помічники учнів у побудові успішної кар'єри та надійні партнери роботодавців у формуванні якісного кадрового резерву підприємств. Центри будують свою діяльність на основі компетенції розвитку молодіжного підприємництва, що спрямована на вирішення проблем підготовки молоді до підприємницької діяльності і законодавчого забезпечення захисту прав його суб'єктів, правового регулювання державної політики у сфері розвитку молодіжного підприємництва, координації дій на рівні органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, у наданні державної і регіональної підтримки розвитку молодіжного підприємництва, конкретизації методологічних підходів, принципів консультування молоді щодо започаткування власного бізнесу. Також запроваджено в наших центрах розвитку професійної кар'єри нову парадигму консультування з молодіжного підприємництва, згідно з якою консультування з молодіжного підприємництва реалізується як складова формальної і неформальної освіти для кар'єри у сфері підприємництва. Таке консультування спрямовано на підвищення рівня обізнаності здобувачів освіти щодо самозайнятості і можливостей кар'єрного зростання, рефлексії особистісних якостей і загальноприйнятих навичок, які є ознакою підприємницького мислення та поведінки, розроблення бізнес-проєктів і керування міні-компаніями, набуття ділових навичок і знань про те, як розпочати і успішно розвити бізнес за конкурентних соціально-економічних обставин. Також упроваджено психологічне консультування, бізнес-консультування, юридичне консультування майбутніх кваліфікованих робітників з відкриття і ведення власної справи. І проведення навчання педагогічних працівників, зокрема за навчальним курсом формування підприємницької компетентності, форми, інструменти, методи. Завдяки такій системній роботі у 2023 році дві випускниці закладу професійної професійно-технічної освіти Охтирського центру ПТО, мабуть, пам'ятаєте, який на сьогоднішній день має статус багатопрофільного навчального закладу, і саме Охтирка у нас місто-герой, відкрили свій власний бізнес з виготовлення кондитерських виробів. Отже, сучасні інноваційні технології уможливлюють ефективно проєктувати освітній процес, управляти ним та одержувати результати відповідно запланованих цілей. І загалом професійна освіта сьогодні – це інноваційні освітні технології у поєднанні співпраці з підприємствами, замовниками кадрів, новаторська організація навчально-виробничого процесу та активна співпраця всіх його учасників. Отже, дякую всім за увагу і ще раз дякую інституту за підтримку і за таку спільну співпрацю і підтримку закладів професійно-технічної освіти, зокрема нашої області і навчально-методичного центру, і всіх навчально-методичних центрів. І сподіваємось, що разом ми досягнемо ще більших зусиль і відбудуємо нашу Україну. Слава Україні!